Чи можуть сироти бути товаром? До нашої редакції потрапив лист мешканки Апостолового, яка стверджує, що у її районі незаконно роз'єднують та продають рідних братів і сестер. А займається таким не хто інший, як начальник служби у справах дітей. До звернення був доданий список з майже тридцяти прізвищ. Що це? Наклеп чи злочинна схема заробітку на дитячому горі? Спробуємо з'ясувати у програмі «Больова точка». Це Назар. Уже цілих чотири роки хлопчик не бачив свого молодшого брата.
Я не хотів, щоб його забирали, але його все одно забрали, а тепер кожен вечір плачу, я не можу вже.
Поки дорослі пиячили, семилітній Назар доглядав за Денисом і був малому замість батька та мами. Сусіди жаліли і підгодовували дітей. Спершу служби вилучили з неблагополучної сім'ї молодшого брата, а старшого лишили з прабабусею.
Я не знав, куди його забрали. Я плакав тоді, я не знав.
Дворічного Дениса одразу всиновили, де він тепер – таємниця. А Назара згодом забрали у дитячий будинок сімейного типу. У родині він поводився дуже збуджено, влаштовував істерики, плакав ночами.
У него была цель в жизни, он должен был младшего брата довести до взросления, защитить его, охранять его, оберегать его, э, сохранять его жизненные функции. И он, в общем-то, на этом выстраивал свою жизнь. И вдруг этот младший брат исчезает из его жизни.
Денис – єдиний брат Назара, і окрім нього більше родичів у хлопчика не лишилось.
Представте, він його винянчив. Мама пила водку, мама пила водку, а він його винянчив. Представте, як дитині боляче, це вообще. Я пішла до начальника служби і кажу, ну так же ж не робиться, скажіть хоч, я не маю права. А розділяти ти мала право.
Я хотів щось дуже побачити свого братика, хоча б здалека. Ну, хочу побачити, який він. Дуже скучаю за ним. Не можу.
А це Тетяна. Молодшого брата Ігоря дівчинка не бачила сім років. Служба роз'єднала їх, коли малому виповнився всього рік.
І плакала, переживала, але нічого не можу зробити. Навіть і питалася зі своїми рідними зв'язатися, якось, може, десь що хтось знає, але нічого немає.
Прийомна матір допомагала дівчинці знайти хоча б якийсь слід єдиного брата, але марно. Між ними тепер таємниця усиновлення.
Якщо на обліку для можливого усиновлення перебувають рідні брати та сестри, вони не можуть бути роз'єднані при їх усиновленні. Стаття двісті десята Сімейного кодексу України.
Роз'єднувати рідних можуть лише за крайніх обставин, коли брат чи сестра мають тяжку хворобу, діти разом не мешкали, не спілкуються або спільне проживання для них небажане. Так само не можна розділяти дітей при влаштуванні у прийомні родини.
Рідні брати і сестри не можуть бути роз'єднані під час влаштування. У разі неможливості влаштування їх разом через стан здоров'я одного із сестер-братів, прийомні батьки, батьки-вихователі, керівники закладів, де діти навча... виховуються, повинні забезпечити постійний контакт з дітьми.
Назар дванадцятий, а Тетяна – четвертий номер у списку розлучених дітей.
В нашу організацію Всеукраїнський правозахисний рух «Гідність» звернулася громадянка і мешканка міста Апостолова, яка представилася Антоніною, і надала список дітей. З її слів, ми поняли, що ці діти продавалися і незаконно були розлучені. Всі діти були з Апостоловського району.
Я випадково натрапила на список дітей, які були незаконно розлучені між собою. Розлучала їх начальник служби у справах дітей в Апостолівському районі. Займається вона цією справою вже десять років, створивши трафік з продажу дітей на території району. Її діяльність ні разу досконало не перевіряв ні один орган. Я дуже боюся за себе та свою родину, тому що у начальника служби багато покровителів, і вона цього не приховує.
Ми надали список двадцяти дев'яти дітей до прокуратури області. Ну, я хочу сказати, що ще є діти, в районі тридцяти чоловік. Ще є дітей, які незаконно розлучені.